Сходи. Чотири гравці обережно підходять ближче. Далі полетіла гранатка одна, перша, друга. Брокі відходить назад. Хетрік тим часом розвалив все ж таки Твіста. А Брокі за трансформатором пропускає на плент. Також попадають по Рапсу. ХП було мало, Робс падає, бомба ставиться, мінус і стек. Бомба все ж таки відмінилася. Керріган прийшов на допомогу, зробив два мінуси, але і Брокі, і Керріган загинули. Теж Рейн залишається в соло проти трьох, заходить в спину, робить kill по конфігу, але справа в тім, що два останні гравці NIP, звісно, в курсі, звідки чекати Рейна, та, напевно, розуміють, що в останнього ХП досить мало.
Доволі цікава пістолетка, тому що на мапі здавалося, що у команди FaZe все добре, два гравці на Б, якась там інформація, але...
Стрілити через smoke опонента на рампі. Перший kill, впав Хетрік. Тим часом Рес також вмирає.
Ех, може, флешка якась?
Рейн.
А, він тут один, це що, люркер?
Ну, і вони розуміють, що, напевно, просто втрьох піти можна на засаду, на засідку. Світило під базою Б, тож двоє все одно виходять на точку А, а тут знову Рейн, який вже зробив третій хедшот з дігла, і залишається конфіг соло проти чотирьох, бере АК-47 і спробує, мабуть, засейвити. Накидує під себе smoke, в ньому він навряд чи буде, вибирає для себе рукав, і тут, до речі, може і засейвити. Ні, Робс підійшов з МПшечкою, підібрав. Брокі чекає, поки розвіється smoke через хаєшечку. Навіть, ну, насправді я в КС2 досить мало граю, тож завжди забуваю, що тут є така насправді досить потужна фішка, яка на рампі завжди лежать смоки і завжди можна під них пікати, якщо юзати хає.
Що тут є.
Рес тим часом, мінус Керріган, Ніпи все ближче і ближче, Твіст просто без флешки підходить, Рейн робить два мінуси, але залишається один Робс проти двох, Конфік і Стек. Робс підійшов вже на плента і подивимося, чи зможе один з найкращих гравців світу розіграти цей clutch.
Запальна гра. Ну що, врив дим? Його контролюють? Ні! Стех не встигає застрибнути на того плента. Розуміє, що десь тут може ховатись конфіг, але Крістіан просто залишився в пленті, до речі, на позиції Стега.
Ну і все ж таки не очікував Робс, що конфіг.
Помилився, зловив невдалий таймінг, то Твіз на плюс В полетів. Ну, чисто на ефекті несподіванки, я так розумію, намагались підловити NIP. Але не вийшло, зате вийшло зараз знайти entry kill. Бачимо Твіста червоним, але і Стег вже загинув. Брокі. Впевнена позиція, і його тут не розмінюють. Рес, ну щось тут вже самі NIP пішли по одному. Брокі залишає червоним Хетріка, ну і тут вже хелпа. Бачимо неподалік.
Вони, в принципі, зараз можуть досить неочікувано вийти, мені здається, для команди FaZe.
Ну, доволі. Та тут 4 людини, ну куди?
Чотири людини, але ну да, чекай, чекай. Керріган просто тисне під flash, робить два мінуси, підключається Рейн, з рукава падає Рес і Алекс Конфік 2 в 4, 30 секунд до кінця, спина піджата.
Тож, ну, мабуть, шансів майже немає.
Ну, тут не вистачило якоїсь активності по мапі команді NIP. Вони розраховували, що ефект несподіванки саме на їх користь зіграє, що вони так тишком-нишком на ту рампу підійшли. Ось зараз буде execute. Але з іншого боку просто вилітають FaZe, Брокі чує бомбу, 8-7 секунд. Мінус конфіг, другий на пленті. Оп-оп-оп, а кулі не безкінечні. Ну що, капітанський? Ні, не буде капітанського.
Все ж таки будуть зараз ще програвати, так би мовити. Робс тим часом з Твістом, Робс байтить, Твіст поруч, і в них все вийшло. Алекс і Стек падають. Знову досить поганий початок для Ніпів.
Бездоганний bait setup вийшов якраз проти Істега, котрий намагався взяти приціл. Ну і з іншого боку бачимо вже Брокі. Очікує на супротивника. Ну, easy катка для Брокі. Рес просто вийшов йому в приціл. І все, і раунд завершено. Наче на таймері 50 секунд, але вже 2 в 5, вже Хетрік намагався просто тікати зі своїм авіком, але і його не відпускають. Бачимо, сумує Хетрік на другому плані Конфіга. Ну, такі exit-фраги на стату пограє Конфіг. Комбінація може ще й проти Конфіга спрацювати. Робс пішов в агресію. Опа! А Конфіг його прогавив.
Ходять під базу Б.
Easy кат.
Пробують підловити. А тут Робс вже грає на драбинці. Зайшов в спину, вбив Реза, піднявся назад, там нікого.
В свою чергу Фей залишили на Б-базі лише Брокі, то він так, знаєте, на інфу відіграє.
І
Скоріше... Ні, перестрілює Конфіга, все ж таки пікнув. На дев'ятці Робс, якось не вистачає тут гранат під цей вихід команді NIP. Брокі ближній кут, дим йому тут не заважає. Раз хає, два хає, ну... Ой, стрибок, і його не вбили, його не вбили, навіть не дивлячись на те, що він просто стріляє.
першої половини. Ой-ой-ой, Хетрік. Міг зробити мінус, але якось не наздогнала куля Рейна. Той відходить назад. Тепер хаєшка, під нею забирає Треза. Брокі спрацював за ВП, Керріган настрілює дуже потужно за угом. Там ще одна хаєшка прилетіла прямо під ноги опонентам FaZe Clan. І Алекс залишається червоним, в конфіка 50%. Але мені здається, Рейна тут можуть не чекати. Рейн, проста позиція, робить перший мінус, дає інфу і знову перевага, звісно, на користь FaZe Clan. Але Конфіг попрацював, в принципі, непогано, зробив два мінуси, тож шанси залишаються. Алекс 10 хп, 99 Вистага, який робить kill. Брокі падає, і ситуація все ж 2 на 2.
Алексом залишається NIP Керріган. Ой, фірмовий, фірмовий! Фірмовий! Виходить і вбиває просто в дим запушив Фін Андерсен! 1 на 1 і Стех. А де? Голова!
Ай-яй-яй, Роб все ж таки ставить голову, і це 10-й раунд для команди FaZe. Трошки більше, тож NIP грають активно на рампі. Підійшов Рес, підійшов Хетрік. Саме сюди спробують піти Команда FaZe. Рейн тим часом вже падає. Ну і Хетрик з Резом просто відходять.
Гранати майже всі витратили, залишається одна флешка у Керрігана, дим промазали. Ну, коротше, набереш. Керріган, але розміни, розміни на імчику, на імчику!
Просто перестріляли. В меншості заходили, вилися, але ті юспи просто не перестріляли команду FaZe.
Вихід був на
А от Глоки Фейзів зіграли класно. Але і Стак, який 1 в 3 робить мінус. Твіст падає, тепер 1 в 2. Підійшов ближче під ящик. Керріган на пленті. Зліва залишається Брокі. І Стак плюс-мінус розуміє, де знаходяться опоненти. Падає Керріган. Тепер 1 на 1. Не вийшло звести 2 в 1.
Одна куля!
Вийшло.
Одна!
І Стек не може наздогнати. Брокі тікає, що по дифузам. Дифузи є. І Стак часу обмаль. Сідає просто дифузити, кидає під себе флеш, але вихід від Брокі.
І флешечка!
І це раунд для FaZe. Моментом та плюсуй енергію для себе.
Але
Це повідомлення від нашого партнера на правах реклами.
Так, як на радіо, знаєш.
<laughs>
Номер 1, 2, 3, 4, 5.
Тим часом 4 в 4. І вони хотіли би сплітанути цю точку. І наразі в них є всі шанси, але Рес досить чітко підійшов, підібрав Робса, падає Твіст. І мені здається, тепер NIP можуть відповісти. І саме з цього раунду можливий камбек.
Саме так починалась перша половина. Виграний другий раунд. Куди? Конфіг! Просто стрибає на Рейна. Як же він впевнено грає. Ну і Керріган останній. А тут спина горить. Почухати, почухати спинку. Третій для команди NIP.
Нуля.
Без фейзи. Наступний раунд з локами. Стех. Опа. По голові отримав. Конфіг підійшов йому на допомогу. Максимально вчасно. Double kill від Конфіга. І Стех підфармити не вийшло. Так, Конфіг. Що, Діглемка, Діглемка, як грати в той КС?
Конфіг падає. Залишається Рейн та Брокі в меншості, але якщо зараз якось швидесенько забрати Алекса, то, можливо, якісь шанси є. Вони вставлять бомбу, вони можуть підібрати навіть його девайс, а там МПХ. Ну, ХП, правда, дуже й дуже мало. Але ХП не проблема, якщо ти Брокі, ти аїмеш! Рес падає, Брокі міняє позицію, залишається тепер останній.
Там вилетів, він вилетів з гри. Адмін біля нього стоїть.
І все, і це раунд для фейзів.
І це раунд 4 в 2 запулений.
Ну тут, да, нічого відмінити не можна, тому що damage тут пройшов, все good.
Чи може дочекатись Робс. Тут наче парний вихід, але у Алекса ЦЗшка, Конфіг зараз відкисає. Ні, Конфіг! Перепікав Робса! Що? Ну і потрібно фаз рампу грати.
Ну, які шанси тепер, в принципі, ніби є, але подивимося, наскільки це реально. Все ж таки в меншості все одно команда FaZe, але з хорошим баєм в Твіста.
І
І Конфіг, який біля рукава спробує реалізувати Deagle. І так, тим часом свій Deagle реалізував. Конфіг може тиснути далі, забрати Керрігана, падає Твіст, і це easy для NIP. Рейн 61%, Керріган 36. Підсадочка від Твіста, далі флешка, вихід з плента, Твіст перестріляв Істега і дав інфу по Конфігу, тож тепер треба заходити. Конфіг зловив флешку, ще одну, повністю сліпий, 16 хп, Рейн його розбирає, але Алекс разом з Конфігом зробили по 2 кіла. Тим часом Рес розібрав Рапса, Рейн залишається в соло проти двох. 50 секунд до кінця, бомбу можливо заставити когось з гравців відійти на плента і потім вийде на Б.
Думати можна
Помітив, що і на Алекса, але тут двоє. Тож 6 раундів поспіль треба брати зараз команді NIP.
12 раунд.
Чи зможуть вони? Ні, Керріган просто з узішкою вривається на рампу, робить два мінуса, хоча Алекс та Хетрік відповіли. Тож тепер 3 в 3 в 3 АК для Брокі, Твіста і Ропса, але Конфіг ризикує. Він по драбинці спустився вниз, буде заходити в спину. Тим часом Твіст накидує хаєшку. І спину вони, звісно, в такій ситуації, мені здається, з такими таймінгами не чекають.
Алекс, Алекс, Алекс! Просто боком! Він просто стоїть боком!
А тепер чекають.
Ой-ой-ой-ой-ой!
А тепер чекають просто спину, розуміють, де грає Конфіг плюс-мінус, тобто вони знають, що він або тут, або просто з хелпи. Конфіг падає, тож це все ж таки easy game, easy map.
Інакшому. Dual Берети Конфіг, dual Берети Хетрік, Юспи, Алекс, Рес і Стех. І перша дуель виграється без армору Стех.
Рес тим часом падає нас гравці FaZe Clan.
В вниз.
А цікаво, що там Керріган буде робити на рампі. Він просто ховається, чекає, ніби хтось буде заходити в спину, але в спину нікого. Конфіг реалізує свої беретки, але, до речі, Хетрік, ну нащо ти це робиш?
Ой-ой-ой!
Просто холди, просто контролюй. Хетрік дарує шанс зараз команді FaZe Clan. Тим часом Ромс попав в спину.
І Керріган, Керріган!
Керріган залазить наверх, забирає із тега, і в меншості фейзи все ж таки ніби беруть цю пістолетку. Дуже червоний гравець захисту Алекс ховається біля ангару, пішов вниз на гараж, падає все ж таки від Рапса, ну і по резу якась інфа була цей раунд.
Була.
І тут, звісно, питання до Хетріка, який, ну, ризикував, думав, що всі будуть картинку, яку ми отримуємо, тож, я так розумію, без звуку трошки подивимось.
З
Хетрік забирає Рейна, ну і міняє позицію, заходить на плент, тепер тут з-під реактора спробує забрати далі.
це двері.
Тепер може бути. А двері під контролем, Твіст вилазить через вентиляцію, Конфіг залишається один на точці А, забирає Твіста, грає далі тепер з Істегом. Ну і тут В два дула вони, звісно, мають взяти цей раунд. Керріган хоч конфіга і забирає, і Стега також забирає.
Ой-ой-ой!
І ще бомбу ставить, тобто виграє у будь-якому випадку додаткові гроші собі та команді. Звісно, раунд не бере, тому що 1 в 3, але знову від фейзів, щоб пройти у гараж, спуститися вниз по сходам, або під флешку зайти в ангар.
Але
Тим часом Робс просто вийшов через двері, забрав Істега, розвалюється Рес, падає Гетрік і знову ж таки минулий раунд якось один з гравців десь на дев'ятці чи пригнув на плент.
знаю, що.
Вихід на нього, Алекс падає, залишається конфіг, до побачення. Ну,
Підтримуйте, підтримуйте улюблені команди. А я нагадаю, що в нас full buy на цьому турнірі, тому Наві можуть розпочати раніше графіку. Передайте обов'язково цю інфу своїм друзям, щоб вони не прогавили трансляцію. Хетрік знайшов тим часом entry kill, побачив на вулиці ще гравців. Рейн, Рейн, Рейн! Як же він рухається на нюці! А Конфіг бачив його чи не бачив? Бачив, судячи з усього, бачив і знешкоджує Твіста. Флешка непогана, але не вирішує. О, пішов. Заплив просто від Керрігана. Ну, такий раунд чисто, чисто на АІ. Не перестріляв Рейн другого. Чисто, чисто по приколу. Раунд пройшов, Ропса ще й перестрілює Конфіг на другій мапі у Крістіана краще справи. Якщо на
варіантів тут не буває. Полетіли флешки на точку А, Керріган полетів, розуміє, що десь на пленті мав би бути опонент. Алекс все ж таки його розбирає, конфіг ловить Ропса, падає Брокі, залишається Твіст та Рейн, в Твіста 4%. І, мабуть, цей раунд все ж таки за NIP, а в наступному будуть пістолети. І NIP можуть зрівнятися.
main щось.
Бач!
Оп, знайти, Конфіг зловив. Заблокував гранату. Гарна позиція. Роб загинув. Entry kill для NIP.
Конфіг, в принципі, готовий, мені здається, розбирати двері. Хоча ні, Брокі йому показав, що цього робити, в принципі, не треба. Рес тим часом підійшов під двері. Там, до речі, smoke скоро розвіється. Хетрік помітив Керріган на вулиці.
Ой.
Сумніваюся, просто спробують спуститися вниз. Тут Рейн. Рейн. Ну, першого мав би чекати. Ні, Рес робить мінус. Ну і далі Рес виходить. Тут його два гравці. Ну, але вони спалились, тобто це інфа. 35 секунд до кінця. Хетрик міняє позицію, пішов на виделку, буде приймати звідтам просто точку Б. Тим часом Алекса, не знаю, чекають або ні. Перший, другий, ну тут разом з Істегом. Були прочитані FaZe Clan, Ніпи виходять вперед. На допомогу має прийти ще один гравець, але Рес також чекає і Рейна. Але тут таймінг і Рейн його зловив.
А Рейн побачив.
Рейн побачив Реза, зробив ще один kill. Тепер насправді треба його почекати. Рейн виходить, розбирає Алекса. Ситуація тепер в 2 в 2. В якийсь момент в більшості були фейзи, але не дочекалися. Ну і Керріган Залишається на пленті А, а Рейн знизу.
А бомба на рампі!
А бомба, да, дуже в незручній позиції. Ну, але 45 секунд підібрати.
Вайс, в принципі,
Але Керріган не попадає. І тут тепер треба жити, насправді, Керрігану, чекати, поки, можливо, Рейн зробить цю роботу. А Рейн і робить. Забирає Хетріка, Конфіг один проти двох. Керріган байтить, дає інфу, вихід, і Конфіг падає. Ну, по класиці дуже гарно.
NIP
І на цьому вони програли раунд. Тож, повноцінний buy фейзів, такий самий в NIP, дуже важливий раунд, два поспіль треба брати. Зараз фейзам, тобто минулий взяли, тепер цей. Рес тим часом забирає Рейна, і фейзи знову в меншості.
Небезпечна позиція, може якось прицілом туди вийти. Падає Стех! Падає Хетрік! Ой-ой-ой-ой-ой, entry kill не конвертують у свою перевагу NIP. Ще пару кроків потрібно зробити. Так, починається вихідна. Тут три гравці. Вся команда NIP на базі. Є розмін. Алекс останній! Алекс!
Алекс також падає, ще один раунд для фейзів.
і мінус.
І, звісно, проти таких фейз буде дуже і дуже важко. Виходять просто на сайт, Твіст перекриває їх з беретами, підключається Брокі, Керріган, мінус раунд. Просто no chance.
Так,
Тепер пробую пройти вулицю, ну але дивись, як вони знову ж таки читаються. Тут три гравці їх дивляться, хоча Керріган, звісно, ризикував, хоча ще є Робс і ще є гравець на дев'ятці, тобто все одно у фейзів залишаються шанси. Але ні, Робса також підловили, Алекс зробив мінус, тож Фейз у меншості, Брокі, Твіст, ну, мабуть,
Дивився Твіст. Рез його дивиться з мейна, а Твіст, ну що, ще й не помер! Просто не туди дивився Твіст. А це bait! Це супер-мега нереальний bait, тому що Брокі з іншого боку перекриває Реза. Хетрік, ну все так, тут вже стріляти і зробити ті exit-фраги, не дивлячись на засідку в секреті, на вулиці, на дев'ятці.
сенсу ніяк.
Тим не менш, з чотирьох, якщо буде таке бажання.
Вона і все ж таки.
Ой-ой-ой! Брокі! Брокі! А то з ножем! А то з ножем! Проти АВП вони грали проти АВП. Ну, геній на Брокі. Мінус бомба, мінус раунд, мінус мапа, походу, для команди NIP. Нікого не вбили, засмучені стрибали NIP.
Ножем.
Опа, може зарізати його? Так, розстріляв.
і знову треба два поспіль для NIP, а в них у самих NIP буде знову по 2,5, по 3, і придеться форсити. Робс бачить рампу, реалізував Фаук, мінус 2 від нього, Брокі не очікують, на жаль, в цій самій позиції, він також робить мінус, і тепер двократна перевага для команди FaZe Clan.
NIP 4 в 2.
Але що далі зробити складно. Мабуть, на помилках можна підловити ось таких от, та, команду FaZe Clan, але ні, Твіст виходить, впевнена гра, два мінуси від нього, і на користь команди FaZe Clan.
6 раунд.
Твіст помітив будку, ніби збирається вийти, Твіст впав вниз, все ж таки вбиває його Рес, тут помилився Керріган, Твіст замість того, щоб залишатися на дев'ятці, також вирішив грати від пленту, і це В нього вийшло досить невдало. Тим часом Рейн піджав спину, забрав Алекса. Тепер може вийти двері або будка. В будці є Хетрік. Рейн тепер, мабуть, чекає кроку від його тіммейтів. Один з тіммейтів при будові, інший на дев'ятці. Рейн перестріляв Хетріка. Зараз пройде смоку при будові. Робсу вже не терпиться, він хоче все ж таки вже зайти. Мінус smoke, ні, він все ж таки лежить. Тут же Рейн пішов, Робс забирає Реза, падає Робс у відповідь. І все ж таки, ну, якось не вистачило часу команді FaZe, щоб вибити і патрончики, але там бомба вибухнула, тож просто під драбину, помітив флешку, вихід, і Брокі не зумів зробити kill, і, до речі, сам помер.
Ай! Відійде.
45 секунд до кінця, на вулиці залишається РС. Його тепер звідси спробують не відпустити, але він буде грати під smoke. Тим часом Керріган затис будку.
А вони на рампу, вони пішли назад. З рампи на лобі.
Ну, але вони можуть Керрігана зараз просто знайти. Керріган замість того, щоб сісти в куточку почекати, цього не зробив. Робс забирає Реза.
А там червоний!
Твіст має добити червоного. Зробив ще один хедшот. Робса чекають. Хетрік робить kill. Рейна також чекає. Ще один мінус. І це раунд для NIP.
Піко.
Це мінус. Дійсно, втрачати нема чого. Треба заспокоїтися і спробувати отримати задоволення від гри. Конфік розбирає Рейна. Керріган у відповідь по Істегу. Ситуація 4 в 4.
Робс намагається встигнути зіграти проти Конфіга. Червоний Рес все ж таки пройшов на секрет. Хетріка трошки задамажили.
Без допомоги аж ніяк.
Вихід фул.
Ну, позиція в нього, до речі, непогана. Ще один мінус, хоча б один зробити, потім померти. Але ні, Керріган падає. Тим часом Брокі зараз по піксель не чекає коротенький, падає Алекс. А у відповідь мінус від Хетріка, але конфігу, звісно, помирати не треба. Ситуація 2 в 2. Рес червоний, Хетрік 86. Брокі непогана.
А бомба, бомба!
Робса непогана позиція. Він зараз вийде через long і забере бомбу. Вона не стоїть. І мінус Рес. Тож це перемога команди FaZe Clan.